Відома всім історія, Буття 2 розділ, вірш 16 і 17. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». Бог дає певну вказівку першим людям, які населяли землю. Єдине обмеження – не їсти з дерева знання добра і зла. Ми підемо далі, розділ 3, прочитаємо вірш 6 і вірш 7. «І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в них обох, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі». Ми читаємо про те, як гріх входить в світ, коли Бог сказав слово своє, а людина не послухала це слово. І з цього моменту, коли гріх увійшов в світ, ми бачимо дії, які роблять Адам і Єва. В вірші 7 розкрилися очі в обох них і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски вони. Ми бачимо, що через те, що гріх входить в світ, він заставляє робити щось Адама і Єву. Вони шиють собі ці опаски, щоб прикрити свою наготу. Сама нагота не була проблемою, тому що вони були нагі і до того моменту, коли гріх увійшов в світ. Але ця нагота стала проблемою після того, як гріх увійшов в світ, хоча не була до цього такою. І ця проблема, ця їхня нагота заставляє їх зшити собі ці опаски, прикрити якось ту наготу, прикрити якось наслідок того гріха. І варто зауважити тут, що вони зшивають собі ці опаски ще до спілкування з Богом. Після того, як гріх ввійшов в світ, вони ще не спілкувались з Богом, ми будемо бачити їхній діалог трохи далі. Але вони вже зшивають собі ці опаски. І вони роблять це першочергово не для Бога. Вони роблять собі ці опаски для себе.
Вони самі не хочуть бачити наслідок цього гріха. Їм самим стає вже некомфортно від цього гріха. Тому вони мусили щось придумати. Мусили якимось чином прикрити те, що нагадувало їм про гріх. Повинні були зшити ці опаски, пояс чи опоясання для себе. З одної причини, щоб не бачити наслідок того гріха, щоб їхній гріх не був перед їхніми очима завжди. І пройшло так багато тисячоліть від того моменту, коли гріх увійшов в світ. І насправді то нічого не помінялося. В глибині душі кожен знає, що він є винним. Але ми дуже добре навчилися з вами прикривати цей гріх, шити такі свої опаски, прикрити цей гріх не для Бога, прикрити цей гріх для себе особисто, щоб наш гріх, він не засмучував наші очі, не засмучував нашу душу, щоб ми могли комфортно себе почувати, прикрити цей гріх якось для себе. Людина стала професіоналом в цій справі, в зшиванні цих опасок, як прикрити цей гріх перед своїми власними очима. Я хочу подивитися в кілька місць з Нового Заповіту. Можливо, в два місця. Ми відкриємо спочатку Євангеліє від Луки, подивимося на деякі з тих опасків, які людина готує для себе сьогодні. Луки, 18 розділ, з вірша 10 по вірш 12. Луки 18, з 10 по 12 вірш. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я почу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Ми читаємо тут про одного з двох чоловіків, які ввійшли в храм помолитися, про цього фарисея. І ми читаємо про ті його опаски, про те, як він прикриває свій гріх. І ніби він прикриває цей гріх перед Богом, бо ми читаємо у вірші 10, куди він прийшов. Цей чоловік прийшов до храму, ніби, здається, він перед Богом хоче прикрити якось свій гріх.
Але насправді ми читаємо в вірші 11, цей чоловік не піклується про те, як прикрити цей гріх перед Богом. Він перед собою хоче прикрити свій гріх. Фарисей, ставши так, молився про себе. Він не до Бога звертався. Він себе заспокоював стосовно своєї гріховної кондиції. Вірш 11. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Це чудовий варіант для себе прикрити свій гріх. Я б сказав, навіть найкращий варіант заспокоїти себе, заспокоїти свою совість, зробити так, щоб мій гріх мені не мішав в цьому житті. Це чудовий варіант для цього. Просто дивитись на гріх іншого. Це дуже добре заспокоїть нашу совість. Це не буде давати нам переживань стосовно нашого гріха. І це те, що ми з вами дуже любимо робити. Дивитись на гріх сусідів, дивитись на гріх родичів, наркоманів, дивитись на гріх тих людей, яких в новинах показують. Ми дуже любимо це, це дуже заспокоює нас особисто. Це такий 100% засіб прикрити свій гріх від своїх очей. Просто біда в тому, що це опоясання таким чином, коли ми прикриваємо свій гріх в своїх очах, воно ніяк не прикриє наш гріх в Божих очах. Вірш 12. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Ще один чудовий варіант прикрити свій гріх від себе – це почати робити добрі справи. Можливо, стати релігійним, цей чоловік говорить, що він постить двічі на тиждень, дає десятину з усього. Це дуже хороший спосіб, щоб себе заспокоїти стосовно свого гріха. Це закрити його якимись своїми справами. Дивлячись вже на ті добрі справи, нам буде здаватися, ну не такий я вже поганий. А якщо є збоку ще хтось гірший, це взагалі чудово. Це дуже добре заспокоїть нас, просто зовсім ненадовго. Прийде момент, коли ми зустрінемося з Богом і ми зрозуміємо, що нам то було спокійно. Але це було так тільки в наших очах, а в Божих очах наш гріх був не прикритий, і в Божих очах, на жаль, виглядало все по-іншому. Важливо запитати себе, що я особисто роблю в своєму житті, щоб прикрити свій гріх в своїх очах. Можливо, я ходжу до церкви, щоб прикрити свій гріх. Можливо, я читаю Біблію.
Можливо, я пробую змінитися. І це все таки хороші справи. Але якщо я їх роблю для того, щоб прикрити свій гріх, це ніяк не покриє мій гріх. Це буде мати зміст тільки тоді, якщо я це роблю, щоб прийти до Господа. Щоб прийти до Господа за прощенням, щоб Він покрив мій гріх, щоб Бог мене пробачив. А якщо це так, щоб виправдатись перед собою, це навіть заспокоїть нас. Але це буде мати дуже короткотривалий ефект, на жаль. Вірш 13. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Оцей чоловік прийшов за прощенням до Бога, не пропонуючи йому ніяких своїх прикриттів, не прикриваючи перед ним ніяким чином свій гріх, а так як ми співали сьогодні в гімні 94-му, такий, як є, такий, як є, він прийшов до Господа. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, ніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Дуже важливо запитати себе, чи я прийду до Бога такий, як є, чи я буду прикриватися в своїх очах якимись речима, якими я звик прикривати свій гріх. Кожен з нас має ці свої речі. Важливо зрозуміти, що в Божих очах вони не мають ніякого змісту. 15 розділ Євангелія від Луки, з 11 по 22 вірш прочитаємо. Євангеліє від Луки, 15 розділ з 11 вірша по 22. Почитаємо про притчу про блудного сина, яку говорить Господь Ісус, частину цієї притчі. І він оповів, у одного чоловіка було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно.
А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліб, аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Ми читаємо про цього юнака, який взяв все, що рахував, що було його власністю. Дай мені, батьку, належну частину маєтку. І пішов цей юнак. Цей юнак пішов далеко, сказано, і подався, та й подався до далекого краю, вірш 13. І це не просто якась притча про блудного сина, це притча про кожного з нас з вами. Це ми з вами, ті, хто взяли від Бога те, що рахували, що насправді є нашим. Кожен з нас взяв своє життя і пішов дуже далеко. І кожен з нас пішов настільки далеко, наскільки міг піти. Слава Богу за момент в житті цього юнака, який ми читаємо з вірша 14-го. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба, аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Коли в повній безвиході цей чоловік знаходився, він прийняв це рішення вернутись до батька.
Слава Богу за момент в житті цього юнака. Але питання, чи в нас з вами був цей момент? Чи в нас з вами був момент, коли ми зрозуміли, що ми в безвиході нашого гріха? Що ми не можемо з ним самі абсолютно нічого зробити. Все, чим би ми там не прикривали свій гріх для себе, просто абсолютно нічого не спрацює в Божих очах. Ми станемо перед Богом, ми будемо нагі, ніяке наше покриття не дасть абсолютно нічого. Чи був в мене цей момент, коли я зрозумів свою безвихідь? Вірш 19. «Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів». Чи я зрозумів, що я недостойний? Чи я зрозумів, що я недостойний вже бути його сином? Чи я готовий прийти назад до свого батька? Прочитаємо ще з 20 по 22 ще раз вірші. «І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, а його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватись сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і зодягніть його, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги йому. Батько був радий бачити сина. Батько був радий бачити сина таким, як був син. Не зміненого сина, не знову кращого сина, не сина, який би пробував прикрити якось свої проблеми перед батьком. Такого, як був. Батько готовий був прийняти свого сина. І не тільки прийняти, а ми читаємо вірш 22. Батько зодягнув свого сина. Він сказав: принесіть негайно одежу найкращу, його зодягніть. Це про нас з вами. Бог чекає нас зодягнути. Бог чекає прикрити ту нашу наготу. Бог хоче прийняти. Бог хоче пробачити, покрити цей гріх. Але чи ми прийдемо до Нього? Чи ми прийдемо до Нього за цим прощенням, такими, якими ми є? Чи ми будемо якимось чином далі прикривати той гріх в своїх очах? Думати, що це все нормально, дивитись на інших, робити щось для того, щоб цей гріх нам так не мучив нашу душу, щоб нам просто було комфортно в ньому. Чи ми зрозуміємо, що ситуація безвихідна, треба вертатись до нього. Він єдиний, хто може зодягнути нас. Вернемося назад в Буття, 3 розділ. Ще один вірш прочитаємо.
Закінчимо про ті опаски Адама і Єву. Буття, 3 розділ, вірш 21. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну, і зодягнув їх. Ми бачимо, що те, як Адам з Євою прикривали наслідки гріха, не мало ніякого значення. Ми бачимо, що Бог зодягає їх, і Бог зодягає їх не просто, а в шкіряну одіж. І це говорить нам про дещо, говорить нам про те, що там була тварина, яка залишила своє життя там, бо плата за гріх – смерть. А Бог так полюбив людину, що поклав гріх той на ту тварину, яка була принесена в жертву, щоб вона покрила гріх людський. І не тільки через це, тому що ця жертва, в яку принесли цю тварину, свідчила про більшу жертву, свідчила про жертву Господа Ісуса, який буде принесений в жертву, щоб покрити наші з вами гріхи. Його життя було забране, Його кров була пролита, Його тіло було збичоване, щоб покрити наш з вами гріх, щоб нас з вами зодягнути. От чи ми зрозуміємо це? Чи ми зрозуміємо цю свою безвихідь, щоб сьогодні прийти до Бога такими, якими ми є, вірою в цю жертву, щоб Він нас зодягнув, Він все завершив абсолютно. Чи ми будемо далі намагатись робити щось своїм гріхом, закривати його від своїх очей, думати, можливо, це спрацює з Богом. З Богом не спрацює абсолютно нічого, крім тої роботи, яку завершив Його Син на Голгофському хресті. Неважливо, чи ми будемо почувати спокійно себе в цьому житті стосовно нашого гріха, чи нам буде неспокійно. Є шлях тільки один – прийти до Господа, щоб Він зодягнув нас. Щоб Він зодягнув нас тою праведністю, яка є в Господа Ісуса Христа. Він заплатив за гріх, Він готовий зодягнути нас своєю праведністю, давши нове народження. Але Він чекає, щоб ми прийшли до Нього вірою, що Він помер особисто за мене, що я недостойний, а Він єдиний достойний, помер за такого недостойного, як я. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.